Зимуючі птахи. Друзі, відгадайте загадки та дізнайтеся, хто прилетів до нас на засніжене дерево. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить. Кар, кар, усе кричить. Хто це? Так, це ворона. Слухайте наступну загадку. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка, називається, так, правильно, синичка. А це хто? Біло-чорна скрекотуха забалакала нам вуха, бо вони непрості, є у неї на хвості. Хто ж ця пташка білобока? Здогадалися? Сорока. Молодці. У червонім фартушку так стрибає по сніжку і розпитує синичку про найближчу годівничку. Хто це? Снігур. А це хто? По дворах стрибає, крихти збирає. Ростом він маленький, сірий чепурненький. Справжній молодець. Хто це? Горобець. Друзі, назвіть одним словом цих гостей, які зараз сидять на дереві. Так, це птахи. А через те, що вони не полетіли в теплі краї, зимують разом з нами, їх називають ще зимуючими птахами. Зима – це найважча пора року для птахів. Їм холодно і немає що їсти. Щоб полегшити життя птахам взимку, майструйте разом з рідними годівничку. Причіплюйте їх до гілля дерев. Не забудьте туди насипати смаколиків для птахів. Це пшениця, овес, просо, ячмінь, рис, а також насіння соняшника. За це птахи будуть вам дуже вдячні. Молодці, малята! До наступної зустрічі!